Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримось у світ ранкових звичок, які можуть кардинально змінити ваше життя. Чи замислювались ви коли-небудь, чому деякі люди, здається, мають більше часу на все? Чому вони завжди продуктивні, сповнені енергії та оптимізму? Ви коли-небудь замислювались, чому деякі люди здаються безмежно продуктивними, щасливими і здоровими? Виявляється, у всіх них є одна спільна риса – вони починають свій день особливим способом. Але що саме вони роблять? Як саме ці ранкові звички можуть вплинути на вашу продуктивність, здоров'я та загальний стан? Сьогодні ми обговоримо 10 надзвичайно потужних ранкових звичок, які перевірені часом і підтримані стоїчною мудрістю. Ці прості, але ефективні практики можуть не лише покращити вашу якість життя, а й кардинально змінити ваш підхід до кожного дня. І що найголовніше, ці звички можуть стати вашими новими незамінними союзниками на шляху до успіху та саморозвитку. Отже, залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися, які саме ранкові ритуали допоможуть вам стати кращою версією себе і знайти внутрішній спокій навіть у найбурхливіші дні. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Ритуал перший. Раннє пробудження. Уявіть собі світанок, коли місто ще спить, а ви вже на ногах, готові до нового дня. Прокидатися рано – це не просто звичка, це мистецтво, яке відкриває двері до нових можливостей. Коли світ навколо ще наповнений тишею, ви маєте унікальну нагоду приділити час самим собі, зазирнути вглиб свого «я» і зосередитися на важливих справах. Чому ж прокидання рано настільки важливе? Дослідження показують, що люди, які прокидаються рано, зазвичай більш продуктивні, менш стресовані і мають краще психічне здоров'я. Ранкові години – це безцінний ресурс, який дозволяє планувати день, виконувати завдання та навіть знаходити час для саморозвитку. А тепер подумайте, що ви могли б встигнути, якщо би просто прокидалися на годину раніше? Можливо, це буде ваш час для медитації, фізичних вправ або читання. Завдяки ранньому підйому ви зможете налаштувати свій розум і тіло на успішний день. Насправді, прокидатися рано – це не лише про ранішні години, а й про зміни в вашому менталітеті. Це спосіб взяти контроль над своїм життям, почати день з ясним розумом і позитивним налаштуванням. Пам'ятайте, перші години після пробудження можуть визначити ваш настрій на весь день. Мільйони успішних людей світу, від великих бізнесменів до творчих особистостей, стверджують, що ранній підйом – це ключ до їхнього успіху. Наприклад, ще один видатний стоїк, Сенека, говорив, що життя коротке, але його достатньо для великого діла, якщо ми використовуємо час мудро.
Давайте розглянемо практичні поради, які допоможуть вам стати ранковим пташеням. По-перше, розробіть чіткий розклад, який включатиме час для пробудження. Спробуйте встановити будильник на однаковий час кожного дня, навіть у вихідні. Це допоможе вашому біоритму адаптуватися до нових умов. По-друге, створіть ритуал для ранку, який буде вас надихати. Це може бути що завгодно, від короткої розминки до випивки чашки чаю. Важливо, щоб цей ритуал приносив вам задоволення і допомагав розпочати день з позитивного настрою. І нарешті не забувайте про важливість нічного відпочинку. Якість вашого сну безпосередньо вплине на вашу здатність прокидатися рано. Спробуйте створити спокійний вечірній ритуал, щоб забезпечити собі глибокий і відновлюючий сон. Отже, ранкове прокидання – це не просто звичка, а справжня стратегія для досягнення успіху. Пам'ятайте, що кожна хвилина вашого ранкового часу може стати кроком до великого досягнення. Тож спробуйте цей метод, і ви побачите, як він може змінити ваше життя на краще. Ритуал другий – духовна медитація. Коли мова заходить про ранкові звички, медитація може стати вашим найпотужнішим інструментом для досягнення внутрішнього спокою та ясності розуму. Уявіть собі, ви прокинулися рано, сіли в зручному місці, закрили очі та дозволили своєму розуму зануритися у тишу. Це ваш особистий простір, де ви можете відключитися від зовнішнього світу і зосередитися на власних думках. Медитація не лише допомагає зняти стрес і тривожність, але й підвищує вашу здатність концентруватися, поліпшує настрій і навіть сприяє творчості. Вона може бути особливо корисною на початку дня, адже дозволяє налаштуватися на позитивний лад і зібрати свої думки. Ось кілька простих технік медитації, які ви можете спробувати. Дихальна медитація. Сядьте з прямою спиною, закрийте очі і зосередьтеся на своєму диханні. Вдихайте повітря через ніс, повільно видихайте через рот. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєте себе енергією, а з кожним видихом звільняєтеся від напруги. Медитація на вдячність. Складіть список речей, за які ви вдячні, і присвятіть кілька хвилин обдумуванню кожної з них. Це може бути ваша сім'я, здоров'я, природа або можливість почати новий день. Медитація на уявлення. Уявіть, як ви досягаєте своїх цілей, відчуваючи емоції успіху. Ця техніка допоможе вам налаштуватися на позитивні думки і візуалізувати своє майбутнє. Регулярна практика медитації, навіть всього 5-10 хвилин щодня, може кардинально змінити ваш настрій і ставлення до життя.
Вона дозволить вам почати ранок з ясністю, спокоєм і впевненістю, підготувавши вас до всіх викликів, які можуть з'явитися протягом дня. Не забувайте, що медитація – це не гонка. Важливо просто бути в моменті, не судити себе і дозволити думкам проходити, не затримуючи на них увагу. З часом ви відчуєте, як ваш розум стає спокійнішим, а ваше життя більш усвідомленим. Ритуал третій. Магія холодного душу. Коли ми говоримо про стоїцизм і витримку, одна з найефективніших практик, яку ви можете впровадити у свій ранок, це холодний душ. Це не просто спосіб прокинутися, але й потужний засіб для зміцнення вашої волі та покращення фізичного здоров'я. Чи знали ви, що холодний душ може значно покращити вашу циркуляцію, підвищити рівень енергії і навіть зміцнити вашу імунну систему? Занурення в холодну воду допомагає зменшити запалення, прискорити відновлення м'язів після тренувань і навіть покращити ваш настрій. Це схоже на природний енергетичний заряд, який готує вас до викликів дня. Але крім фізичних переваг, холодний душ також має значний вплив на ваш розум. Коли ви добровільно входите у холодну воду, ви тренуєте свою витримку і здатність справлятися з дискомфортом. Це невеликий, але потужний акт, який допомагає вам розвивати силу волі і готовність долати труднощі. Спробуйте поступово привчити себе до холодного душу. Почніть з коротких проміжків часу, поступово збільшуючи тривалість. Відчуйте, як холодна вода пробуджує ваше тіло і розум, налаштовуючи вас на продуктивний день. Пам'ятайте, що стоїцизм – це про прийняття труднощів і перетворення їх на можливості для росту. Холодний душ – це саме такий виклик, який допоможе вам стати сильнішими і більш стійкими. Так що наступного разу, коли ви стоїте перед вибором тепла ванна чи холодний душ, оберіть виклик. Зробіть крок назустріч зміцненню своєї волі і покращенню здоров'я. Ваше тіло і розум будуть вам вдячні. Ритуал четвертий. Енергія фізичних вправ. Здоровий дух неможливий без здорового тіла. Стоїки, такі як Марк Аврелій, наголошували на важливості фізичних вправ, розуміючи, що міцне тіло є основою для міцного розуму. Ранкові фізичні вправи можуть значно вплинути на ваше життя, зміцнюючи ваше тіло та покращуючи ваш емоційний стан. Фізичні вправи – це не лише про підтримання форми. Вони допомагають розвивати такі якості, як дисципліна, самовдосконалення та наполегливість.
Вранці, коли ваше тіло ще прокидається, навіть коротка сесія вправ може підняти рівень енергії, покращити настрій та налаштувати вас на продуктивний день. Стоїки вважали, що кожна людина повинна побачити силу і красу свого тіла, розвиваючи його можливості. Почніть свій день з простих вправ, які вам до вподоби: ранковий біг, йога, пілатес або навіть швидка розминка. Головне – це рухатися і робити це регулярно. Навіть 10-15 хвилин фізичної активності можуть змінити ваш день. Під час тренувань виділяються ендорфіни, так звані гормони щастя, які допомагають знизити рівень стресу та підняти настрій. Крім того, фізичні вправи вчать нас долати труднощі і бути наполегливими. Коли ви зіштовхуєтесь з фізичними викликами, такими як підйом ваги чи пробіжка на довгу дистанцію, ви розвиваєте силу волі та витримку. Ці якості обов'язково знадобляться вам у повсякденному житті, допомагаючи долати стреси і виклики. Пам'ятайте, що ваше тіло – це ваш храм. Дбайте про нього, і воно буде служити вам довго і надійно. Фізичні вправи – це один із способів виразити любов і повагу до свого тіла, розвиваючи його можливості і зберігаючи здоров'я. Отже, кожного ранку приділяйте час фізичним вправам. Нехай це стане вашою звичкою, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Ритуал п'ятий. Сила корисного сніданку. Сніданок – це не просто прийом їжі, це справжній ритуал, який налаштовує вас на весь день. Стоїки завжди підкреслювали важливість помірності та усвідомленого підходу до всього, що ми робимо, включаючи харчування. Ваша перша трапеза дня може суттєво вплинути на ваш рівень енергії, настрій і продуктивність. Здоровий сніданок допомагає забезпечити ваше тіло необхідними поживними речовинами, які підтримують вашу фізичну і розумову активність. Він стабілізує рівень цукру в крові, що дозволяє уникнути раптових енергетичних спадів і підвищує концентрацію. Ранковий прийом їжі – це можливість наповнити своє тіло вітамінами, мінералами та іншими корисними речовинами. Вибирайте продукти, які забезпечують вас тривалим відчуттям ситості і не викликають різких коливань цукру в крові. Це можуть бути цільнозернові каші, фрукти, овочі, горіхи, насіння та яйця. Уникайте швидких вуглеводів і надлишку цукру, які можуть дати короткочасний заряд енергії, але швидко призведуть до втоми. Наприклад, почніть день з вівсянки з ягодами і горіхами або з омлету з овочами. Вибирайте їжу, яка вам подобається і яку ваше тіло добре сприймає.
Пам'ятайте, що стоїчна мудрість полягає в тому, щоб знаходити баланс у всьому, і харчування не є винятком. Сніданок також може бути часом для усвідомленості. Перетворіть прийом їжі на спокійний ритуал, коли ви зосереджуєтесь на кожному шматочку, насолоджуючись його смаком і текстурою. Відкладіть телефон і інші відволікаючі фактори, щоб повністю зосередитися на моменті. Таким чином, ваш сніданок стане не лише джерелом фізичної енергії, але й актом турботи про себе, початком дня з усвідомленістю і спокоєм. Це допоможе вам краще підготуватися до всіх викликів і можливостей, які принесе новий день. Ритуал шостий. Планування дня. Ранкове планування дня – це важливий крок, який допомагає сконцентруватися на найважливіших завданнях і досягати своїх цілей. Стоїки вірили у важливість впорядкованого життя, і планування є одним з ключових інструментів для цього. Чому планування настільки важливе? Коли ви прокидаєтесь вранці, ваш розум ще свіжий і відкритий для нових ідей. Це ідеальний час, щоб подумати про свої пріоритети на день, визначити головні завдання і скласти чіткий план дій. Коли ви знаєте, що саме вам потрібно зробити, ви почуваєтесь більш впевненими і організованими. Почніть з визначення своїх основних цілей. Запитайте себе, які три найважливіші завдання я хочу виконати сьогодні? Запишіть їх у свій планувальник або на листок паперу. Це допоможе вам зосередитись на найважливіших справах і не витрачати час на другорядні завдання. Слідкуйте за тим, щоб ваш план був реалістичним. Не завантажуйте себе занадто багатьма завданнями, інакше ви ризикуєте відчути перевтому і стрес. Пам'ятайте, що стоїчна мудрість полягає у помірності і балансі. Також враховуйте час для відпочинку і перерв. Ваша продуктивність буде вищою, якщо ви будете дотримуватися режиму, що включає час для релаксації і відновлення енергії. Плануйте короткі перерви між завданнями, щоб підтримувати високий рівень енергії і зосередженості протягом дня. Не забувайте про гнучкість. Життя часто підносить несподіванки, і ваш план може змінюватися. Будьте готові адаптуватися до нових обставин і коригувати свої завдання, зберігаючи при цьому спокій і ясність розуму. Планування дня – це не лише про завдання і дедлайни. Це також про те, як ви проводите свій час і на що ви спрямовуєте свою увагу. Чіткий і добре продуманий план допоможе вам не тільки бути більш ефективними, але й насолоджуватися процесом досягнення своїх цілей. Тож використовуйте ранкові години для планування свого дня, і ви помітите, як ваша продуктивність і якість життя почнуть покращуватися.
Цей простий, але надзвичайно ефективний ритуал стане вашим надійним союзником на шляху до успіху і внутрішнього спокою. Ритуал сьомий. Відкриття нових горизонтів. Щоранку приділяйте час вивченню чогось нового. Це може бути читання книги, статті, перегляд навчального відео або прослуховування аудіокниги. Важливо не тільки підтримувати інтерес до нових знань, але й постійно розширювати свої горизонти. Чому це важливо? Стоїки вірили, що мудрість і знання є ключем до самовдосконалення. Коли ми вчимося чомусь новому, ми не тільки збагачуємо свій розум, але й розвиваємо критичне мислення, стаємо більш адаптивними до змін і краще розуміємо навколишній світ. Почніть свій день з читання кількох сторінок книги, яка вас цікавить, або з перегляду навчального відео на тему, що вас захоплює. Це не тільки допоможе вам почуватися продуктивно з самого ранку, але й надихне вас на нові ідеї та проекти. Вибирайте матеріали, які відповідають вашим інтересам і цілям. Це може бути професійна література, філософські твори, наукові дослідження або навіть художня література. Головне, щоб це стимулювало ваш розум і викликало бажання дізнатися більше. Ранкові години – це час, коли ваш розум найбільш відкритий і сприйнятливий до нової інформації. Використовуйте цей час для саморозвитку і самовдосконалення. Зробіть вивчення чогось нового своєю ранковою звичкою, і ви помітите, як це позитивно впливає на ваше життя і загальний стан. Завдяки цьому ритуалу ви не тільки розширите свої знання, але й розвиватимете свої навички. Це допоможе вам бути більш впевненими у собі, краще орієнтуватися в різних сферах і знаходити нові можливості для особистого та професійного росту. Друзі, не забувайте, що на нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Приєднуйтеся до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення. Ритуал восьмий. Час для вдячності. Після вивчення чогось нового виділіть кілька хвилин на практику вдячності. Вдячність – це потужний інструмент, який допомагає нам зосередитися на позитивних аспектах нашого життя, а не на проблемах чи викликах. Стоїки вважали, що вдячність є ключем до внутрішнього спокою і гармонії. Щоранку запитайте себе: за що я вдячний сьогодні?
Це може бути щось просте, як свіже повітря, сонячне світло, підтримка близьких або можливість навчатися і рости. Запишіть три речі, за які ви вдячні, у свій щоденник або просто подумайте про них. Практика вдячності допомагає змістити фокус з негативних думок і турбот на позитивні моменти, які роблять наше життя прекрасним. Це створює відчуття задоволеності і радості, що сприяє кращому настрою і продуктивності протягом дня. Вдячність також допомагає зміцнити наші стосунки з іншими людьми. Коли ми висловлюємо вдячність за підтримку і допомогу, ми показуємо, що цінуємо зусилля інших і будуємо міцні зв'язки з ними. Це створює атмосферу довіри і взаєморозуміння. Стоїки вчили, що життя – це дар, і ми повинні цінувати кожну мить. Практика вдячності нагадує нам про це і допомагає зберігати позитивне мислення навіть у найскладніші часи. Розпочинаючи свій день з вдячності, ви створюєте позитивний настрій, який супроводжуватиме вас протягом усього дня. Ви помітите, як ваше життя стає більш яскравим і радісним, а виклики перетворюються на можливості для росту і розвитку. Не забувайте, що вдячність – це не лише думки, але й дії. Показуйте свою вдячність людям навколо вас. Скажіть дякую, допоможіть тим, хто потребує підтримки. Будьте добрими і уважними до інших. Це зробить ваш світ кращим і гармонійнішим. Ритуал дев'ятий. Сила мудрості. Після практики вдячності настав час зарядитися новою порцією натхнення. Однією з найкращих звичок, які можна включити в ранковий розпорядок, є читання або прослуховування мотиваційних матеріалів. Це можуть бути книги, статті, подкасти або навіть відео на YouTube, які стимулюють ваш розум і душу. Друзі, саме для вас ми розробили унікальну методику стоїчних практик в аудіоформаті на кожний день. Відвідайте наш телеграм-канал, де ви знайдете ці аудіоматеріали, які допоможуть вам залишатися натхненними і зосередженими на ваших цілях. Стоїки завжди цінували мудрість і знання, і вони використовували кожну можливість, щоб навчатися і розвиватися. Сучасний світ надає нам безліч ресурсів для цього, тому варто скористатися ними наповну. Ранкове читання або прослуховування мотивуючих матеріалів допоможе вам надихатися. Підтримуйте високу мотивацію, дізнаючись про успіхи інших людей і їхні шляхи досягнення мети. Розширювати кругозір. Відкривайте для себе нові ідеї, концепції та підходи, які допоможуть вам у вашому особистому і професійному житті.
Залишатися зосередженими. Починаючи день з позитивних і натхненних думок, ви зможете краще зосередитися на своїх завданнях і цілеспрямовано рухатися до мети. Оберіть книги або матеріали, які вам близькі і цікаві. Це може бути стоїчна філософія, біографії видатних людей, практичні поради з саморозвитку або будь-які інші теми, що вас надихають. Читання або прослуховування можна поєднувати з іншими ранковими активностями. Наприклад, слухайте подкаст під час сніданку або читайте кілька сторінок книги після медитації. Пам'ятайте, що знання – це сила, і кожен день дає нам можливість навчатися і ставати кращими. Не зупиняйтеся на досягнутому і завжди шукайте нові джерела натхнення і знань. Ритуал 10. Встановлення цілей. Завершуючи наш ранковий ритуал, ми переходимо до одного з найважливіших елементів успішного дня – встановлення цілей. Цей процес допоможе вам визначити пріоритети, зосередитися на головному і продуктивно організувати свій час. Щоранку виділіть кілька хвилин на те, щоб записати свої головні цілі на день. Це можуть бути як професійні, так і особисті завдання. Головне – чітко визначити, що саме ви хочете досягти до кінця дня. Стоїчна філософія навчає нас зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, і діяти з мудрістю та рішучістю. Ось кілька порад, як ефективно встановлювати цілі. Конкретність. Формулюйте цілі чітко і конкретно. Замість «попрацювати над проектом» напишіть «завершити розділ проекту». Реалістичність. Враховуйте свій час і ресурси. Поставте цілі, які ви реально можете досягти протягом дня. Пріоритетність. Виділіть 2-3 головні завдання, які є найбільш важливими. Зосередьтеся на їх виконанні в першу чергу. Гнучкість. Будьте готові до змін. Якщо щось піде не так, не засмучуйтесь, перегляньте свої цілі і адаптуйте їх до нових умов. Записуючи свої цілі, ви створюєте чіткий план дій і даєте собі орієнтири на день. Це допомагає уникнути прокрастинації, зосередитися на важливих завданнях і досягати бажаних результатів. Пам'ятайте, що встановлення цілей – це не просто механічний процес, це можливість налаштуватися на успіх, підготувати свій розум і тіло до продуктивної роботи. Кожен день – це новий шанс наблизитися до своїх мрій і цілей. Отже, ось ми і завершили наш список з 10 ранкових звичок, які допоможуть вам починати кожен день з енергією, мотивацією і впевненістю. Пам'ятайте, що великі зміни починаються з маленьких кроків. Впроваджуйте ці звички поступово, і ви побачите, як ваше життя змінюється на краще. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм.
Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.